Виконуємо номер тридцять дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розклади на прості множники число. Завдання перше п'ятдесят шість, завдання друге шістдесят дев'ять і завдання третє тридцять сім. Приступаємо до виконання. Завдання перше п'ятдесят шість. п'ятдесят шість поділимо на два. Отримаємо двадцять вісім. двадцять вісім ще раз поділимо на два, отримаємо чотирнадцять. чотирнадцять поділимо на два, отримаємо сім. сім просте число ділимо на сім, часті один. Отже, п'ятдесят шість дорівнює два у кубі помножити на сім. Завдання друге, число шістдесят дев'ять. Поділимо на три. шістдесят дев'ять поділити на три буде двадцять три. двадцять три просте число, тому ділимо на двадцять три, маємо один. Отже, шістдесят дев'ять дорівнює три помножити на двадцять три. І останнє третє число тридцять сім. тридцять сім просте число, тому записали тридцять сім дорівнює тридцять сім. Ми розклали на прості множники числа п'ятдесят шість, шістдесят дев'ять і тридцять сім. Номер тридцять дев'ять виконано.